Отримати якісний урожай можна тільки з урахуванням грамотного вирощування відповідних сортів помідорів. У 2024 році вагомими критеріями вибору томатів під посадку все також залишаються м'ясистість і великі розміри плодів. Професіонали рекомендують звернути увагу на топ-5 гігантів Мікадо. Гібридний сорт середньостиглих томатів відноситься до індетермінантних, так як характеризується практично необмеженим зростанням стебла. З моменту посадки до отримання стиглих плодів проходить від 110 до 130 діб. У перекладі з японської мови сортові помідори називають високими воротами. Походження Мікадо суперечливе. Сорт з'явився в Америці в ХХ столітті, а на просторах України відомий з 1974 року. У Держреєстр ці помідори були внесені в 2015. Серед різновидів виділяють рожеві, червоні, жовті, чорні, сибірико, золоті. Кожен вид відрізняється термінами дозрівання, якісними характеристиками томатів. У висоту кущі досягають 1,5-2,5 м, крім мікадо червоного, довжина стебла якого досягає 0,8-1 метра. Класичні сортові плоди пофарбовані переважно в рожевий відтінок, відрізняються високою м'ясистістю і великим вмістом цукру. У вазі досягають від 250 до 300, а в сприятливих умовах вдається культивувати овочі до 600 і 800 м. За формою томати округло-плоскі, ребристі з загостреністю знизу, темно-зелене листя дуже схожі на картопляні. Кущі формуються в 1-2 стебла. Дорослі культури необхідно підв'язувати. Серед особливостей мікадо виділяють високу м'ясистість і цукристість плодів, можливість довгого зберігання, яскраво виражений помідорний смак, стійкий імунітет до уражень чорною ніжкою, різних видів гнилі, альтернаріозу, бактеріальної крапчатостю, павутинними кліщами, трипсами, нематодами і совками. Основні недоліки – необхідність обов'язкового пасинкування, середня врожайність, особливо в північних регіонах, висока вимогливість до поливу і добрив в процесі вирощування, нестійкість до фітофторозу при неправильному зрошенні і підвищеної вологості. На 1 к метрі вирощують приблизно 6-7 к. При регулярних підгодівлі можна значно підвищити врожайність. Томати мікадо використовують для приготування салатів, пасти і густих соків, роблять соління, маринують. Трюфель чорний. Індетермінантний гібридний сорт, виведений японськими селекціонерами. В Україні набув широкого поширення з кінця 90-х років. Помідори відрізняються грушоподібною формою, фіолетовим відтінком, великими розмірами. Вага становить від 180 до 250. У сорту є кілька різновидів, що відрізняються за кольором. Культури відносяться до теплолюбних, вирощувати такі помідори у відкритому ґрунті рекомендують тільки на півдні, у середніх широтах під посадки краще використовувати тепличні укриття. Через високу щільність м'якоті сорт не використовують для приготування пасти і соків.
Томати вживають свіжими, консервують у хороших умовах на 1 км посадок вирощують по 6-12 к овочів. Переваги томатів – стійкий імунітет до фузаріозу, чорній ніжці, тютюнової мозаїки, поразок попелиць, кліщами, відмінні смакові якості, тривала лежкість, вітамінність. До недоліків відносяться вимогливість до світла і тепла, формування слабких гілок, необхідність їх підв'язки, слабка стійкість до поразок колорадськими жуками, вершинної гниллю, бурою плямистістю, необхідність внесення підгодівлі. Томати добре реагують на підживлення фосфором і калієм. Кущі обов'язково формують в два стебла. Особливість сорту – висока концентрація вітамінів до рбичаче серце. Середньостиглі томати можна збирати з грядок приблизно на 130 день після появи сходів, відрізняються потужністю стебел, невеликою облиственністю, розкидистостю крон, кущі не штамбові, в довжину виростають по 1,5-1,8, плоди великі, правильної серцеподібної форми, насиченого червоного кольору, з тонкою шкіркою, м'якоть досить щільна, з невеликою кількістю сухих речовин, неводяниста, без яскраво виражених прожилок, переваги – висока врожайність. В середньому з один куща можна збирати до 5 добірних помідорів. У теплицях при ретельному догляді вирощують від 8 до 12. Відмінний солодкокислий смак, завдяки якому овочі ідеально підходять для вживання в свіжому вигляді і приготування салатів, можливість культивування з насіння дозрілих овочів, великі розміри плодів вагою від 100 до 800. Основна особливість – отримання на один кущі томатів різної форми і розміру. Найбільші овочі дозрівають в нижній частині культури, а дрібні – на верхівці. Різноманітність видів в українському реєстрі сортів. Залежно від забарвлення виділяють томати помаранчеві, чорні, рожеві, білі, червоні, лимонно-жовті. Відмінна лежкість, можливість транспортування на далекі відстані. Серед недоліків виділяють вимогливість до якості ґрунту. Виростити хороший урожай можливо тільки на родючому ґрунті, слабка стійкість до фітофторозу, трудомісткість догляду за посадками. Вважаються переважно салатним сортом, для консервування рекомендують використовувати овочі тільки в подрібненому вигляді в якості основ для заправок, соусів, кетчупів і пасти. У промислових масштабах вирощується мало цар дзвін. Високоврожайний столовий сорт з ранніми термінами дозрівання, м'ясисті овочі достигають на 100-ту добу після появи міцних сходів. Форма округла, злегка витягнута, з невеликою ребристістю у плодоніжок. Для стиглих овочів характерний насичений темно-червоний відтінок, м'якоть солодкувата, не дуже водяниста, соковита, переваги, крупність томатів, високий ступінь лежкості, відсутність розтріскування м'якоті, висока концентрація бета-каротину, велика врожайність, стійкість до температурних перепадів, імунітет до фітофторозу, вертицильозу, альтернаріозу, фузаріозу, основні недоліки, Вимогливість до температурного режиму при проростанні. Необхідно, щоб повітря прогрівався не нижче 25 градусів, необхідність замочування насіння в стимуляторах росту, обов'язкове формування куща для поліпшення плодоношення, регулярне внесення добрив, неможливість використання плодів для консервування через низьку концентрацію кислот у м'якоті. Вага томатів може досягати 800 г. Сорт відмінно росте у відкритому ґрунті, під плівковими укриттями і в парниках. Плоди рекомендовані для використання в дієтичному і дитячому харчуванні. З 1 к метра посівів збирають до 18 к. Король Полісся. Високорослі індетермінантні томати відносяться до середньостиглих культур штамбового типу. Сорт був виведений українськими селекціонерами, зареєстрований як самостійна культура в 2014 році, але в держреєстр поки не включений. Овочі дозрівають приблизно на 110 ту добу, у висоту стебла досягають 1,5, 1,8. До основних переваг відносяться високоврожайність, відмінні смакові якості, м'якоть солодка, овочі рекомендовані для дієтичного харчування, транспортабельність, високий ступінь лежкості, вирощування в різних кліматичних умовах, стійкість до профільних хвороб і шкідників, невибагливість до якості ґрунту. Основні недоліки – можливість використання тільки в свіжому вигляді, вимогливість до рясних і регулярних поливів, слабка стійкість до поразок павутинними кліщами, необхідність облаштування спеціальних підпірок під гілки в процесі вирощування і пасинкування. Для помаранчевих плодів характерна серцеподібно-плеската форма. Маса кожного помідора досягає від 0,4 до 1 к з 1 к метра збирають по 17 к стиглих томатів. Варто відзначити вітамінність сорту і стійкість до перепадів температур. У північних регіонах помідори вирощують переважно розсадним способом в теплицях, а в південних і центральних областях – у відкритому ґрунті.